Даний ролик показує, чому монтаж сонячного безперебойного живлення в будинку в шкафу коштує дуже дорого. Всім привіт! Сьогодні у нас такі посилочки приїхали для монтажу безперебойного живлення. Ну, це зазвичай Deye всі знають. А ось о, друга річ — це акумулятор D N S п'ятнадцять, почти п'ятнадцять кіловат, дивимось, там чотирнадцять. Сейчас, сейчас, резкость. О, чотирнадцять і три. Так, розпаковочка, ми вже підготували. Ось такими інструментами все це підготували. Зараз спробуємо його повернути. Тут вирівняли ці штуки. Він, звісно, до чорта важкий. Так. О, що у нас тут є? Так, це треба десь поставити. Саме цікаво. Так, що у нас тут є? Комплект проводів. Так. Цікава річ. Так, кріплення, всякі шнури, комплект проводів, два провода, два доволі довгі. Це відкладаємо. Так, що у нас тут є? Ага, бачимо кріплення. Кріплення. Це теж окремо. Так, взагалі вона, типа, незрозуміло. Монтаж плануємо. Ну, покажи отут. Вся проблема, зараз світла немає. Вся проблема, що ми планується цей весь щит перебрати, поставити сюди акумулятор, а наверх і буде, поки без сонця, да, вентиляція буде трошки, ну, з відкритим шкафом працювати. Ще зробимо вентиляцію тут, але сама проблема тут, що тут висячий, висяча стінка, і сто двадцять кілограм цей акумулятор може продавити і впасти тут. Зараз будемо ще придумувати кріплення. От такі спочатку діла. Ну, що тут? Тут дивимось, це скоріше за все упаковка. Далі. Далі. Це не цікаво, я думаю. Це не цікаво. Що у нас тут? О, ще щось є. Давайте подивимось. Подивимось. Що у нас тут? Тут, мабуть, колеса. Я так сподіваюся. Сподіваюсь, як його відкрити. Тун-тун-тун-тун-тун. О, отут.
Так і є. Це кріплення і колеса. Ладно, далі будемо дивитись, як ми його правильно поставимо. На колесах, на колесах. Ну, то прийдеться демонтувати ту, ту полку. Добре, все можна. Так. Ну що, сьогодні мережа начебто є, але по одній фазі двісті п'ятдесят п'ять не вмикається, тому ми ще в коридорі без світла. Так. Встановлення. Так, тут відкрито. Відкриваємо ящик. Так, продовжуємо. В даному щиту ми бачимо три вхідний автомат, три УЗО. Не УЗО, реле напруги. Сказав, три реле напруги. По навантаженням вхідний кабель заходить на землю і на занулення. Ну, P, P N провідник. Тут обще, общий нуль. Навіть автомати, які стоять ДІФ, вони окремі на окрему групу. І вони під'єднані без окремої колодки. Ну, напряму. Нуль прийшов, нуль уйшов. Три фазні, бачимо, так, спостерігаємо. Шини, шини, шини. Тут вже щось помічалось по, ши-, по фазам, я так розумію. Робимо прозвон мережі і виділяємо, що нам потрібно. Потрібно з тих всіх трьох фаз звести на одну шістку дею. На шістку дею. Е, да. Сам, звісно. Ну і внизу є щит слаботочки. Ну, слаботочку сильно ти вже теж не поставиш, там нічого, там все заперто. Так що будемо ставити окремим щитом. Так, прозвонили зараз п'ятий автомат. П'ятий автомат. Це слаботочка. Стоять, що я виключив? Шостий, шостий, як сказав п'ятий. Шостий. Єсть. Зараз поставимо розетку сюди. На нормальну колодочку візьму сюди, на слаботочку. Поставимо колодку і закриємо цей ящик, щоб він нам не мішав. Бо тут щось там вивід зробили, ну, шкаф вставили, вивели в сторону. Зрозуміло.
Так, бігом-бігом, поки світло знову дали. Що у нас задом? Тут стінка, дальня стінка. Я вже показував, вона із газоблоку і штукатурки. В газоблокі сто двадцять кілограм, сто двадцять кілограм Д Н С не буде висіть. На колеса привішуємо на колеса, до стіни прикріплюємо її, ну, акумулятор. А тут робимо оту верхню полку знімемо, знімемо, вона на кутках залізних. І тут е, мощними дюбелями з хорошим е, жовтим. Тут чотири і два міліметра, чотири дюбеля. От, е, нижня полочка отут, вона стоїть чітко, не продавить. Ну, разве що е, можна було і так попробувати, сто двадцятий. Ну, щоб не провалилось дно на Д С П, зробили дво, зробимо двойне дно і цю полку перемістимо і на ній поставимо вже Д Н С, е, акумулятор до стіни, закріпимо його, щоб він на колесах не уїхав. А саму дею вище повісимо. Добре, працюємо далі. Так. Вирішили, полку закріпив, там не видно, а тут на колесах вирішили не ставити, бо дуже стрьомно, а поставимо, бачимо, на підлогу, на оці речі і закріпимо його. Зробили отвір для вводу. От, потім. І далі будемо вішати деї тут. Розпаковка деї. Ну, а що її розпаковувати? Всі вже бачили триста раз, мабуть. Так. От. Так, ще датчик температури акумулятора окремий. Ну, сподіваюся, що ми будемо, що ми будемо працювати. Так. Пум-пум-пум. Ну що? Що, осталось поставити акумулятор, заміряти отвори, може прийдеться ще вирізати вентиляцію, вентиляцію самої деї, бо шістка на максимальному навантаженні працює до сімдесяти градусів. Охолодження пасивне до сімдесяти градусів. То, то провітрювання, все це потребує окремої уваги. Розворачуємо ще раз. Так. Там.
Ставимо його отак чуть-чуть на мене і отак. Типу, о, отак, раз під кутом.
Ну, пробуємо, поднимаємо. Ще! Є. Тепер контролюємо.
Так, давай я. Я вже там трохи розбираюсь. Я вже сюди залазив, знаю. Як.
Ви ж самі не. Краще контроль.
Коротше, система там підножки, він більш-менш встойчива. І ще два уха, яких зараз закріпимо.
Угу.
Закріпимо тут. Ось. Так, накрили кришечкою, ну, поки світло дали нам. От. Ну, вхід попитались вибити, все, а стали за малим, перебрати два щита. <laughs> Так то воно гарно виглядає. От. Ну, от така от фішка. Ну, може ще рішотку наверх зробимо, якщо буде чересчур нагріватись для вентиляції. Так. Блекаут, світла нема. Ну, монтуємо щит, щит. Ну, ще, ще. Ну, по самій ідеї. Зараз пробіжимося. Дею за... з'єднав. Блін, нічого ж не видно, як його знімати. Дею з'єднав. Батарею побачила. Зараз, зараз включу, попробую. О. Так. Там нічого не наводиться. О. Да. От. Для чого? Для чого зараз все це робиться? Зараз під'єднали, побачили сох тридцять два відсотки. Параметри всі установили. Ну, основні. Чекаємо мережі. Коли мережа з'явиться, поки напряму підкинув один автомат, ну побачимо. Підключу мережу, заряджу акумулятор там до ста відсотків там, чи до скільки. І вже завтра тоді, щоб було світло і можливість працювати якби <laughs> хоч от акумулятора, от, будемо розбирати сам щит. От такий задум. Да, підключення Деї. Здається, все так простенько, хорошо. От. Ага. Четверкою. Четверкою. Ну це ж хіба таке можливо монолітом четверкою перемички робити тут. Щоб його вийняти, це, звісно, було. Ну, еле розкручили це все. Так, що у нас тут є для... Так. Тут не хватило колодок, бачимо, накидали на ці. Ну, Блін, тут не хватило, то теж не хватило. От, е, трифазне. Е, мережа трифазна, так? Е, де є однофазна. Тобто зробимо три фази окремі і одну фазу, ну, от де є резервну, ну, яка буде перекидуватися. Так. Що у нас тут? У нас тут е, є якісь дифавтомати. Один, другий, третій, третій. Е, трифазне навантаження. От. І, і до чого це я? А окремих колодок вони з'єднані, ми бачимо. Тобто нулі, нулі, отам. Ми спостерігаємо, що вони з'єднані. Це така перемичка. Оце. І всі нулі з'єднані. Тобто безперервний нуль, нуль. Земля окремо. Ну, три фази, земля окрема і нуль. нуль, один тут. На кожний автомат діф приходили нуль і це до споживача напряму. Тобто не на окрему колодку, а нуль общий. Тобто ми тому і перемикачі. <coughs> І зараз, щоб це все не з'єднувати, а поперекидуємо перемичками, то, що ми попрозванювали, то, що нам потрібно, ми скинемо на одну окрему лінію. Ну, побачимо, як воно буде. Де її вчора, ну, запустили, вона дає світло, щоб можна було працювати. Так, продовження. Трохи, трохи порядочили, але не до кінця. Зараз, зараз вивів верхній ряд, це практично все крім, крім бойлера, буде йти на резервне живлення. І в нижньому ряду треба розгалужити зараз. Розгалужити. Так, обстановка, як то кажуть, робоча. <laughs> Працюємо далі. Так, підключили, під'єднали, все працює, не було часу все знімати. Основні налаштування. Зараз ми бачимо, мережа є, йде заряд акумулятора, ну і навантаження в домі якесь, тільки що не було світла. Основні налаштування ми зробили Basic, Battery. Дивимось літіум, бачить двісті вісімдесят ампер. Ще раз дивимось. Дивимось, дивимось. Dynace нуль нуль, бачить Dynace. Все чудово. Батарея, покажи, Dynace чотирнадцять кіловат, ну там двісті вісімдесят. Чому стоїть налаштування трошки, трошки Е, занижене, тому що зубри при великому навантаженні е, буває спускаються нижче ста дев'яноста вольт, а це не подобається системі. Ну, зубр вибивається і нема заряду. Тому е, невелика зарядка від е, Grid. Це система безперебойного живлення, без поки що сонячного поля. Ще раз виходимо. Е, В System Work стоїть Zero Export to Load. Сонячних панелей ніяких нема. Battery First заряд і Time of Use вимкнений, тобто тримає батарею на максималки. Тобто на максималки, ну, ми бачимо ось заряд, тільки мережа з'явилась і заряд іде невеликий, два і сім кіловата. От, бо ставили більше, система лягає і тоді не встигає зарядитись акумулятор. От. Так, по системі, по системі під'єднання. Зараз дуже, ну, щит цей весь перебраний, перебраний. В якому сенсі? Три фази. Це опалення, окремо воно працює без резервного живлення. Виділені одна, ось гребінка, одна, друга і третя. Це окремо висить все на резерві Day. Тут слаботочки, холодильник, великих навантажень е, з всього. Ми додали на всяк випадок один кондиціонер на першому поверсі, який включається окремо, е, чи обігрів, якщо не буде зовсім енергії, щоб чуть-чуть підтопити. Це телевізор, холодильник, і тут всі легкі навантаження, світло, насосна станція. От. А по трьох фазах, от перша, друга і третя, ось о, перша, друга і третя. Це з'єднання важкі прибори. Це кухонна група, бойлер три кіловати двохсотлітровий, і тут ще кондиціонери, е, стиралки окремо. От, е, система дуже е, зараз проблема. Ось три зубра, а котел опалення дев'яти кіловатний. І дивіться, яка проблема. дев'яти кіловатний звичайний котел не має е, захисту. Немає захисту. В чому смисл? Якщо один зубр виключається, ну хоч десь було світло, але це для котла електро може призвести до пожежі. В чому смисл? На цій фазі, наприклад, яка виключилась, висить насос, насос. А на друг, двох других фазах тени будуть працювати, будуть нагрівати. Тому ми зробили зараз це временно, щоб Не було такого, що два тена працюють, а сам циркуляційний насос вимкнеться і може призвести до перегріву і випаровуванню води, і загориться спіраль, якщо автомат. По-перше, треба буде замінити на диф-автомат трьохфазний чи УЗО, ну, і, или через контактор, е, или трьохфазний, трьохфазне реле напруги ставити, щоб воно вимикало. Зараз під'єднали напряму. Тобто занижена напруга, ну це там може також вийти з ладу насос, але там стоїть датчик протоку води, який повинен виключити. По розв'язці, от спостерігаємо, тут диф-автомат стоїть, ще заміниться потім далі. Тут диф-автомати, це просто не встигли все переробити. Під'єднання одне нульове, одна нульова шина. І щит, щит, якщо ми бачимо тут, трьохпозиційний перемикач, мережа і мережа і інвертор. Ось все. Зараз при перемиканні пропаде світло, працюємо від мережі. Да. Навантаження впало на дев'ять, бачимо, зняли нагрузку. Но вона заряджається. Ось внизу ще раз дивимось вхід. Ну, а це звичайний вхід. Якщо я його виключу, просто пропаде мережа і перестане заряджатися. Зараз переходимо опять на автономку. От. Перейшли, все. Да. Це е, вихід ми ще не під'єднували. Тут е, розумне навантаження, яке можна зняти удаленно. Наприклад, е, ще планується провести модернізацію. Наприклад, ну, щось наподобі е, розумного е, вимикача. Цей автомат і додати ще один автомат, цей Wi-Fi реле. Е, ми знаємо, що на, здається, ну, там є підписано, на дванадцятому, а, ні, на двадцятому висить холодильник. Тобто, якщо ми кудись уїжджаємо, і світло може пропасти на декілька днів, цього акумулятора для холодильника хватає на три дні. Тобто, ми можемо удаленно потім е, з допомогою цього реле від'єднувати всі нагрузки, крім холодильника. Ну, це ще буде далі модернізація. По нульовому під'єднанню, оце хотів звернути увагу, е, нуль нерозривний. Нерозривний. Тут тільки під'єднано напряму бойлер, а все остальне поки що немає окремих е, е, дифавтоматів або пезіпів, і вони не мають окремо е, колодки з нулями, які треба розривати двойними, двойними перемикачами. Це більш дешево, але працює все чудово. Зараз збираємо його до купи. Одну хвилинку, щоб воно виглядало більш-менш.
Ну, ладно. Так, ну вже все практично. Ще осталось тут, тут кришечку, тоді перекрутимо провода оці і виведемо їх. Тут така є спеціальна залізна кришка, вона тут Dynes. От. Щоб е, треба від'єднати і вивести ззаді провода гарно, і все закрилось, щоб сюди доступу такого великого не було. Так, і тут що у нас? Все чудово виглядає. От. Робимо від'єднання мережі. Раз. Ми нічого не зрозуміли. Ну, мережа працює, ну, off-grid стала. Ніякого блимання, нічого, все ідеально працює. Зараз знову налаштування. От. Так що все виглядає good. Ну, тут теж піною задуємо, зашпаклюємо це дирочка, і буде все чудово. Пум. Всім мирного неба над головою.